Усім привіт! З вами Світлана Чернишова, ви на каналі Учитель української. Сьогодні ми з вами вивчаємо другорядний член речення обставину. Ви вже знаєте, що крім головних членів речення є ще й другорядні. До них належать додаток, означення та обставина. Сьогодні говоримо про обставину. Обставина – це другорядний член речення, що відповідає на питання як, де, коли, звідки, у який час, навіщо. Найчастіше обставинами бувають прислівники, дієприслівники, дієприслівникові звороти. Нагадую вам, що обставина підкреслюється пунктиром крапочкою. Наприклад, десь там зірочка далека дивиться згори. Де? Десь там. Це обставина. Згори. Звідки? Це обставина. Даринка сказала, щоб я була вдома о тринадцятій. Коли? О тринадцятій. Це обставина. Обставинами можуть бути іменники в непрямих відмінках, фразеологізми та інфінітиви також. Наприклад, у тридев'ятому царстві не знайти свого щастя. У тридев'ятому царстві відповідає на питання «де?», це фразеологізм і це обставина. Весь фразеологізм повністю є обставиною. Обставина вказує на місце, час, умову, спосіб дії, причину, мету. У тридев'ятому царстві не знайти свого щастя. Де? У тридев'ятому царстві. Це місце. Тільки позавчора був у стоматолога, а сьогодні зуб знову болить. Коли? Позавчора, коли, сьогодні. Це час. Приїхали до бабусі смачно поїсти та напитися молока. Приїхали до бабусі з якою метою? Поїсти, з якою метою? Напитися. Запам'ятай, що обставину можна сплутати з додатком, якщо вони виражені іменником з прийменником. Як же не сплутати їх? Якщо це слово означає конкретне предметне значення, це буде додаток. Якщо умову, місце, час або причину, це буде обставина. Наприклад, на сукні, яку ми щойно купили, велика пляма. На чому? На сукні розташована пляма. Це буде додаток на чому.
На трасі велика вантажівка заблокувала проїзд. Де заблокувала проїзд вантажівка? На трасі. Це буде обставина. Види обставин за значенням їх вісім. Способу дії, міри і ступеня дії, місця, часу, умови, мети, причини і допусту. Всього вісім. Розберемося з кожною з них. Обставина способу дії. Марічка плакала голосно і не чула нічого. Марічка плакала як? Голосно. Це обставина способу дії. Відповідає на питання як. Обставина міри і ступеня. Віталька аж тричі прогуляв урок інформатики. Скільки він його прогуляв? Аж тричі, як часто, якою мірою? Аж тричі це буде обставина. Обставина місця. Ліворуч від мене стояв великий пес і важко дихав. Де, в якому місці стояв пес? Ліворуч. Це обставина місця. Обставина часу. Ох, і довго довелося чекати Миколі до третіх півнів. Коли, доки, відколи, довго, скільки, як довго і до третіх півнів. Це будуть обставини часу. Обставина умови. Концерт відбудеться сьогодні за наявності глядачів. За якою умовою відбудеться концерт? За наявності. Це буде обставина умови. Обставина мети. Нарешті мама покликала нас до столу обідати. З якою метою? Мама покликала нас до столу обідати. Обідати – це буде обставина мети. Обставина причини. Валя довго дивилася на однокласника і розлютилася від образи. Валя розлютилася з якої причини? Чому? Від образи. Від образи це буде обставина причини. Обставина допусту. Попри всі перешкоди, Віктор зміг подолати цю висоту і стати рекордсменом. Незважаючи на що Віктор зміг подолати? Попри всі перешкоди. Попри всі перешкоди, це буде обставина допусту. Ось ми з вами розглянули всі розряди обставин і тепер потренуймося. Тисніть, будь ласка, паузу і запишіть собі, де, до якого розряду обставини, який належить приклад. Ставте паузу.
Я думаю, що всі ви відповіли правильно, давайте перевіримо. І так, обставина мети про всяк випадок. З якою метою? Про всяк випадок. Умови за наявності. За якої умови? За наявності чогось. Допусту. Всупереч несподіванкам, тобто незважаючи на що? На несподіванки. Причини. З якої причини? З переляку. Способу дії. Як? Ретельно. Міри й ступеня. Як багато грошей? Кури не клюють. В якій мірі багато? Часу довічно. Я буду кохати тебе довічно. Місця. Де? У Парижі. Ну ось наша павутинка склалася. Ми зрозуміли, які бувають розряди обставин. Ми вже вивчили, що таке обставина. В інших відео є, що таке додаток, що таке означення, ви можете подивитися. Якщо ви все засвоїли, то ми з вами прощаємося. На все добре, до побачення.